Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, НаталіяДемедюк. І сьогодні у нашій студії Олена Ставицька, психологиня благодійної організації «Благодійний фонд «Рокада» Рівне». Вітаю вас.
Доброго дня.
Фонд «Рокада» вже відомий доволі на Рівненщині, а тим більше в Україні. І від початку повномасштабного вторгнення фонд активно почав працювати і на Рівненщині. Я зазначу, що організації є по всій Україні. Я бачу, от слідкую за вами у Фейсбуці, що цих організацій більше, я насправді долучаються інші навіть області. Але Рівненщина, Рівненщина може вже похвалитися таким дворічним досвідом активної діяльності. І психологи безпосередньо грають дуже важливу роль в цій всій історії, тому сьогодні ми будемо говорити саме про психологічну підтримку і про речі, які з цим пов'язані. І дякую, що ви прийшли до студії. Перше запитання, певно, що як «Рокада» на Рівненщині організовує психологічну підтримку саме для внутрішньо переміщених українців?
Угу. Добре. А, ну, насправді, Рокада дійсно почала е, свою роботу двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року. А ось в цьому році ми мали вже два роки нашої роботи тут, так, два роки.
Такий ювілейчик.
І е, насправді е, вся робота здійснювалася по підтримці, соціально-психологічній підтримці. І е, той, та робота, той досвід, який ми сьогодні можемо, який ми можемо поділитися вже в рамках здійсненої діяльності, він допомагав внутрішньо переміщеним особам в питаннях і адаптації, в питаннях і інтеграції, можливо, в питаннях щодо стабілізації, можливо, тих психологічних станів, які, ну, не вдавалося, ну, вірніше, ставали для них такими складними, або пережити ось ці моменти і евакуації, пережити моменти, ну, інтеграції, адаптації до нових умов в громади безпосередньо, так. І то, звичайно, такі складні питання. Питання пов'язані з тим, що сьогодні ми здійснюємо роботу в різних напрямках. В першу чергу, це такі індивідуальні консультації, то є групова робота, то є різні заходи, які теж вносять різні форми роботи, абсолютно, і то є групові заходи безпосередньо по роботі із дітьми, і з дорослими, психодукаційні зустрічі, зокрема, які ми проводимо для того, щоб розказати людям, як можна в складних ситуаціях допомогти собі, стабілізувати свій емоційний стан.
Це різні форми роботи, так?
Вони, звичайно, використовуються, використовують різні методи, різні технології, різні підходи, різні техніки. Тут так багато всього.
От якщо говорити про методи, mm-hmm. я знаю, що їх насправді дуже багато, та, власне, і наука психологія, вона така доволі об'ємна. Але ж які найбільш дієві методи і прийоми роботи психолога з такою категорією українців? Адже, ну, складно навіть уявити, що доводиться переживати людям, і як потім зібратися, як продовжити налагоджувати життя, це, певно, неймовірно складно.
Це насправді так є. Єдине, що в цьому форматі можу сказати, що у нас дуже фахова команда. Фахова команда психологів, психологи-професіонали, які пройшли.
У вас чимало психологів в команді, я бачу, трохи є.
Починалася робота з двох психологів, потім додалося ще двоє, потім нас було п'ятеро. Ось ми поділилися за напрямками, хтось став працювати з дорослими, хтось із дітьми, і підготовка і підвищення фахового рівня професіоналізму, вона проводиться в межах нашого благодійного фонду. У нас проходять навчальні проекти, навчальні такі, ну, от, тренінги, зокрема, так, про, по підготовці фахівців. Для, ну, для реалізації тих завдань, які перед нами стоять, а ми керуємося принципами, гуманітарними принципами в першу чергу, так, щодо надання психологічної підтримки, психологічної допомоги. Перший наш досвід був пов'язаний із кризовим консультуванням, так, тобто природньо треба було допомогти людині стабілізуватися, і тут ми застосовували такі методи на стабілізацію, і первинне консультування, діагностика. А далі ми помітили, що, звичайно, що одних таких дотиків до наших бенефіціарів то недостатньо. Ми декілька разів відвідували центри, центри компактного поселення, розселення цих людей, то були і дитячі садочки, то були школи, то були гуртожитки, так, і ось в такий спосіб ми намагалися якимось чином через психоедукацію доносити людям інформацію, як тоді, коли накриває вас страх, та, або то коли стає така, ну, не, тривога, яка не дає тобі можливості функціонувати.
Панічні атаки, як зараз прийнято, так?
Панічні атаки – то вже наслідок таких стресових ситуацій, стресу, реагування на ті стресові події.
Ага.
Так, тобто при панічних атаках людина не може зрозуміти, ну, звідки береться та симптоматика. Щось таке є, що...
Ось якщо ми згадали, які симптоми, можливо, хтось навіть і на собі відчував, і...
Угу. Угу. Ну, насправді, я трохи почала говорити про те, що про наших фахівців, в яких напрямках ми використовуємо, які методи є.
Так.
Да? Тобто, перше, це було кризове консультування, а, знову ж таки, фаховість нам дозволяє використовувати різні напрямки і, ну, знаєте, інтегрувати їх. І все, що допомагає, то стає, ну, досить ну, дієвим, і розумію, що ось це у нас є підготовлені арт-терапевти, у нас є підготовлені фахівці системно-сімейної терапії.
Ви вже напрацювали, так?
Так. Тобто кожен фахівець, він ще крім того, що підвищує рівень в рокаді, він вже готовий як фахівець працювати індивідуально з будь-якими запитами, з будь-якими проблемами. Особливо це стосується тих напрямків, які є актуальними і такими, ну, в, в нашій українській психотерапевтичній практиці, то і гештальт-терапія, і символ-драма, і системно-сімейна терапія, і фахівці ще в цих проєктах є, проходять навчання, бо психологом, якщо ти став, то ти вже з цієї дороги не можеш зійти, то постійно є. Щодо методів, то, звичайно, ми намагалися використовувати найбільш екологічні. Особливо в роботі з дітками це була арт-терапія, бо вона, основна її, знаєте, задача в тому, щоб підняти на когнітив те, що витіснялося. Якщо є той страх або є щось таке, що я і зараз в цей момент я не можу про це говорити, так, то ми через малюнок, через образи, через можливості такі створювати е, картини, інсталяції, людина або дитина, вона могла потім проговорювати і надавати змісту тому. Так? Тобто фактично ось та картина, то було про неї.
І ви мали змогу вже оцінити результативність таких підходів?
Оцінити результати, так. Угу. І в контексті от створення, наприклад, тих же арт-терапевтичних, застосування арт-терапевтичних технологій, створення якогось продукту, ми могли говорити вже не про біль, не про страх, наприклад, да, а про цей продукт. А в цьому продуктові якраз і акумулювалася той біль, і той страх тієї людини, і то так дуже екологічно арт-терапія не несе додаткової травматизації, через то вона дуже корисна, і, ну, її підходи, її методи, насправді арт первинне, то мистецтво, але створення того мистецького продукту, мистецького продукту давало можливість сам процес.
Сам процес, так.
Коли я його створюю, я вивільняю. Через символізм ми намагаємося зрозуміти, що ж зі мною відбувається, да? Де є та моя частина, яка допоможе мені справитися з тою ситуацією.
А, але цей метод теж такий, що, мені здається, не всім він може підійти. Є виключення.
Арт-терапія, так, звичайно, що не всім.
Так.
Дехто просто не готовий доторкнутися до матеріалу. Да? Ми не можемо всім запропонувати взяти керамопласт чи пластилін і пробувати зліпити, ну, те, що ти відчуваєш, да, наприклад, або як виглядає твій страх. Ну, доросла людина не завжди готова. Сьогодні багато інструментів насправді, і оскільки дійсно наші фахівчині <laughs> мають цей досвід такий і відходять від е, такої ортодоксальної практики до більш до еклектики, да, тобто коли ми можемо використовувати те, що допомагає людині, іти за клієнтом, іти за людиною, розуміти її, е, чути її потреби в той момент, задавати ті питання, які, ну, не вирішать її проблему, але зможуть показати, як на цю проблему ми дивимося з іншого боку. Да? Тобто ми ж Основне, що можемо зробити в рамках таких короткотривалих консультативних зустрічей, активізувати потенціал людини. В кожного він є. І через отакі форми роботи, терапевтичної, групової, індивідуальної роботи, зокрема, ми досягаємо цього ефекту, активізуємо, розширюємо его, це називається, так? Тобто знання про себе.
Ну, іноді, мабуть, важливо подолати, допомогти для декого навіть просто справитися з власною розгубленістю, це вже крок.
Ну так, звичайно, що розгубленість, ну, це відреагування якесь, да? Тобто на те, що відбувається. Іноді досягти якоїсь стабілізації, ну, доводиться, ну, декілька зустрічей мати. На жаль, ми трохи обмежені в зустрічі, правда, тому що в нас таке реагування кризове було, да, тобто короткотривала така терапевтичні інтервенції, ми їх називаємо, дотики до наших бенефіціарів. Але то є та робота, яка, в принципі, дає можливість стабілізувати і показати людині, як ти можеш використовувати те, що ти про себе знаєш. Угу, як ти можеш?
Я ось хотіла попросити роз'яснити ще такий термін – психоедукаційні зустрічі.
Угу.
От, власне, що це є і яка їх мета основна?
Угу. Насправді ми можемо робити такі невеличкі зустрічі, лекторії, коли виїжджаємо в громади, в місця компактного поселення людей. Так, це сьогодні ми говоримо про місця тимчасового поселення, їхнє Ем Те Пе. І зустрічаємося.
Вони по всій Рівненщині, так, практично.
Так, вони є по всій Рівненщині. Наш фонд працює в Рівненській області і з двадцять другого року в дев'яти областях України. Зараз фонд працює і на Сумщині, і планує свою таку екстраполяцію трошечки далі, і на Харківщину, і на Миколаївщину, на Херсонщину. Але це буде згодом. Поки що ми є тут, тому що тут безпечніше все-таки. Психоедукація – це донесення такої інформації безпосередньо, яка у вигляді такого лекції, у вигляді розтлумачення понять дає можливість зрозуміти, які способи можна знайти, ну, такі, знаєте, засоби щодо заспокоєння, як можна відновити ту рівновагу. Взагалі, що таке резильєнтність, як ми можемо Так, так, тобто знайти, да, методи самодопомоги, що тобі в той чи інший момент, коли виникає страх і тривоги, і то так тебе е, змушує відчувати себе некомфортно, блокує якісь твої дії, не дає взагалі можливості е, такого нормального функціонування, допомогти собі на тому рівні хоча б самодопомоги.
Ідентифікувати власний стан і що з цим робити, так? Ось іноді кажуть, опускаються руки. От, тим більше такий стан тут не тільки він стосується переміщених українців, тут навіть людей, які ніби у відносно спокійному середовищі проживають, тим, тим не менше вони теж стресують і теж відчувають частину ось цих речей, про які ви розказуєте.
Так. Так, да, пані Наталя, ми коли е, робимо е, ну, такі от виїзди, зокрема, коли ми безпосередньо працюємо із бенефіціаром, ми збираємо ось ці запити, які є, да, тобто ось ці скарги безпосередньо, ті, що турбують, те, що турбує людину. Для літніх людей, так, то розпач, то така сум.
За домом, за втраченим всім, да, і майном, і е, близькі люди там залишаються, не всі виїжджають, ну, на жаль, або родини роз'єднуються, хтось їде далі, втікаючи від цього страхіття, хтось залишається тут. А, і то е, ті проблеми, які, ну, звичайно, що не є такими, що сприяють якомусь, знаєте, то не, не про здоров'я, та, то все, що розбалансовує наш психічний стан, то розбалансовує наше психічне здоров'я. А ми знаємо, що людина, вона енергетична система, і ось енергії вони ні звідки не беруться, нікуди не йдуть. І ми можемо подумки, ну, запустити такі в собі реакції, так, що от якраз тоді виникають і панічні атаки. І тиск піднімається, і серцебиття очищається, да, зокрема.
Ну, по-простому людина може себе накрутити.
Так, з одного боку, це так, по пересічній мові це так виглядає. Тобто я можу так себе накрутити, що в мене і тремор в рук появиться, і дихання не вистачатиме. І лікарі, які приїжджають, ну, на допомогу, да, вони не знаходять симптомів, з якими треба працювати. І то тільки вже така психологічна проблематика. Панічні атаки, то, звичайно, є наслідки тих стресів, які ми переживаємо.
Пані Олено, ви сказали, що у вас такий немаленький колектив, і якщо, я так розумію, ви розширюєте команду психологів, і ви і самі навчаєтесь, і інших навчаєте, причому цей процес в Рокаді відбувається безперервно, але якщо це все відбувається, то, значить, є і запит, і запиту не менше є.
Так.
Більше того, за цих кілька років ви, певно, що відслідкували, що є і певні, можливо, зміни на запит допомоги.
Так, зміни є. Я би сказала, знаєте, що коли люди, які приїздили ось у двадцять другому році, питання, звичайно, страву, страху і тривоги то були досить актуальними. Потім з'явилися ці проблеми адаптації, проблеми конфліктності, ну, тому що ми всі різні, і розміщуючись в гуртожитках, природньо, що ці люди були, ну, добре, якщо твоя сім'я в твоїй кімнаті. Іноді були різні ситуації, так, то були такі перші етапи поселень, і ми, так, звичайно, накладається побут, і він накладається на всі сфери життя.
Накладається побут, знову ж таки.
І е, природньо, що е, допомога, вона потребувала м, того, щоб ми розуміли, наскільки ці запити дійсно е, ну, є такими, ну, змінами, да? Тобто динаміка їхня відбувалася. Так? Чому? Тому що дітям,
А якщо порівнювати ось за цей час, як трансформувався сам запит?
Дітям треба було йти до школи, тобто вже два роки ми розуміємо, так? І у батьків виникали страхи іти дитині до школи, чи все-таки залишатися їй на дистанційному зі своєю школою. Ми проводили, ну, таку просвітницьку роботу, що дитині, да будь-якій людині дуже важливо бути причетним до якоїсь спільності.
Спілкування.
Спілкування, так, де особливо підлітковий вік, ми знаємо, що для них спілкування з однолітками то в пріоритеті. Ось, і, звичайно, що ми зустрічалися з тим, що страхи батьків, вони домінували. Так, мами боялися, а як же дитина буде в тій школі, а чи зможе вона адаптуватися, а чи не образять її тут, да? Тобто багато таких речей.
Ось, власне, я знаю кілька історій. Одні вони хороші, де діти чудово адаптувалися, інші дуже багато факторів. Це, звичайно, і робота вчителя, і в який клас потрапить дитина, і які люди є в тому класі, а вони різні. Тут і без ВПО вистачає власних історій, <laughs> якби навіть в мікроколективах.
Так.
А, тобто, коли виникають складнощі, чи багато дітей ось адаптувалися, якщо ви вже можете оцінювати картину за цей період, ті, хто обрали все ж таки не дистанційну форму, а обрали спробувати налагодити відносини в новій школі з новими колективами, які там історії?
Угу. Угу. Угу.
Чи, чи є більше позитиву, як справлялися з викликами?
Е, е, ви знаєте, ми зустрічалися насправді з позитивними історіями. У нас дуже добрі люди. І е, пам'ятаю, що ось ці перші е, евакуації сюди людей, то в кожній громаді приносили для цих людей все. Е, те саме було і в школах. Е, класні колективи, е, зокрема учні і педагоги, вони були налаштовані так, аби допомогти цим дітям адаптуватися. І підручники роздруковували, так, і ну, якісь такі долучали до різних заходів. І сьогодні у нас є така форма роботи – це моніторинг. У нас є монітори, які виїжджають в громади, які вивчають ці питання, скільки дітей пішло, скільки не пішло до школи і так далі, і так далі. Тобто все. І таким чином ми ще збираємо інформацію про запити на індивідуальну терапію, на індивідуальне консультування, як таке. То ми знаємо багато історій, хороших, добрих історій. Нещодавно з однієї громади Березнівської ми повернулися, і там нам розповідали про таку дівчинку, яка дуже боялася, коли був сигнал тривоги, і дітки проходили в укриття. Вона просто тремтіла, її там обіймали всі, так допомагали їй адаптуватися. А сьогодні вона фарбує вії свої, да, в голубий колір. І вона так пояснює, що я просто хочу бачити завжди голубе наше небо. Так? Тобто, ну, такі от така метафора, це так дуже щемливо, дуже так гарно про цих дітей.
Як цікаво.
Е, насправді, то, ну, це той досвід. Сьогодні наш фонд допоміг створити такі дитячі центри в декількох громадах, молодіжні дитячі центри, да, де би збиралися ці діти, діти В П О, і така би була б їх інтеграція в, до громад, бо ми розуміємо, якщо вже дитина пішла до школи, то мама вже, знаєте, буде думати, чи приїжджати їй, чи ні. А якщо ні, то вона буде шукати роботи. Ми маємо якось допомогти цим людям адаптуватися, інтегруватися.
Але якщо ви кажете, що більше позитивних історій, то певно, що і спокійні діти, спокійніші батьки, відповідно.
Ну так, так. Тоді мама починає шукати роботу, тоді мама починає шукати якесь житло, да, для себе. І тут так про ту інтеграцію ми ж розуміємо, що для цих людей сьогодні це питання досить актуальне, тому що повертатися, ну, знаємо ці історії, бачимо, що відбувається, то так дуже, дуже все непросто.
Угу.
А якщо говорити про напрями, які зараз є провідні напрями роботи саме психологів, наданні допомоги, в першу чергу, знову ж таки, переселеним нашим українцям?
Особливий, ну, такий підхід ми здійснюємо все-таки по роботі з дітьми. У нас є спеціальні програми, які пройшли наші підготовку цих програм пройшли наші дитячі психологи, програма Team Up і програма «Підтримай друзів». Це спеціалізовані програми, вони зреалізовуються тільки в рамках нашого проєкту зараз. І то так про те, що дійсно дуже, ну, такий фаховий підхід, то так про те, що дитина через ем, такі певні активності, які пропонуються цими програмами, да, вона вивільняє ось ці емоції, тому що ми розуміємо, коли є е, стрес, коли ситуація стресу. Стрес взагалі це така неспецифічна реакція нашого організму на якісь подразнення, що йде зовні. І тоді воно так застрягає десь в тілі. І в наше тіло теж воно відреаговує на будь-які такі ситуації. Да? І ось ці емоції, якщо ми не вивільняємо, якщо ми не проживаємо, то природно, що вони там є. І стрес – то є напруга. Організм спочатку мобілізується, так, потім ми знаємо про таку його другу, другий етап або другу стадію, така стадія резистентності, і то буде залежати від того, скільки є потенціалу у нас витримувати те все. Якщо стресогенні фактори не перестають діяти, а вони, на жаль, не перестають, та інформація, яку ми сьогодні отримуємо про ракети, то знову так нагадування про те, що стреси є в нашому житті. Ось, то тоді природньо, що може наступати така стадія, як виснаження. Виснаження тягне за собою Пе Те Ес Ер, тобто посттравматичний стресовий розлад. Але я вам точно можу сказати, цього боятися не треба. Ми всі з вами з початку війни пройшли, прожили ось ці травматичні події. Вона, ну, така реакція нашого організму і нас з вами на цю травматичну подію триває до двох діб. Далі це була така гострий стресовий розлад до декількох місяців, а потім посттравматичний стресовий розлад. Встановлюють цей діагноз насправді тільки лікарі, тут нічого придумувати не треба. Да? Це, ну, в, в пересічному такому спілкуванні воно є, але це, ну, не зовсім правильне. Да? Тобто, ну, якісь ярлики там чи симптоми, які ти бачиш, то не є Пе Те Ес Ер.
Не завжди на себе можна все приміряти, та?
Не завжди можна на себе приміряти. Да. Пе Те Ес Ер то вже, а, а, ну, коли людина не може функціонувати, життєстійкість, життєздатність її, вона вже блокована або вона не в нормі є. Да? А, точно можемо сказати, що сьогодні сімдесят відсотків людей, вони, ну, пройдуть ось ці етапи. Да? Тобто наша психіка має імунітет до самозцілення, треба лише умови.
Це дуже радує.
І ось наші, да, наші фахівці, психологи е, знаходять, створюють ці умови. І оце от є терапія, це є психологічне консультування, це є проговорювання. Насправді те, що болить, при проговорюванні воно піднімається на когнітив. Е, я декілька разів про це проговорю, воно тоді змінює до цього ставлення, вибачте, будь ласка.
Змінюється ставлення до цього. Угу.
Дуже дякую. Це, я думаю, багато для кого корисна інформація. І хотілося б, в нас ще буквально лишається кілька хвилинок, почути поради, як же можна собі допомогти. Можливо, такі загально прийняті, не обов'язково, що це має бути якась там крайня стадія, але те, що ви щойно от озвучили, це, ну, я не знаю українців, які би не переживали <laughs> цих всіх стадій, про які ви сьогодні сказали.
Так, що?
Ось, і в першу чергу, на що зважати і що робити, що правильно робити, щоб якось зібратися, мобілізуватися і пережити той стан, вийти з того стану, зрештою.
Ми так влаштовані, що без стресу ми не буваємо. Та? Тобто є розробник ось цього, цього наукового підходу, <laughs> цієї науки про стрес, зокрема, це Селє, він говорив, що є еострес, тобто той стрес, який активізує нас до дій, да? Тобто змушує нас підніматися, щось робити. А є дистрес, це той руйнівний стрес, це такі переживання, такі хвилювання, можливо, якісь такі от дійсно неспецифічна реакція організму, яка виснажує дуже. Та? От я говорю, коли не припиняється дія психогенних факторів, то може бути виснаження. І то е, наслідки можуть бути такі невтішні, то флешбеки, то повернення, можливо, до травматичних подій, до травматичних ситуацій. Що можна порекомендувати нашим українцям, нашим людям, тому що, знову ж таки, ми всі дещо десь були в цій ситуації, в стресовій ситуації. Фізичний відпочинок, насправді, то дуже дієвий метод, фізичний відпочинок. А сьогодні і на сайті Міністерства освіти, і на сайті Міністерства здоров'я є ряд рекомендацій, які можна почитати, подивитися. То є ще такі способи, коли ми можемо просто дозволити те, що в ситуації нібито такі складній, ми себе обмежуємо. Дозволити сходити до театру, дозволити е, випити, ну, якийсь, ну, смачний чай, так, приготувати його. Е, дозволити поспілкуватися, да, от, ну, я не, <laughs> да, те, що дозволити собі більше, да, от просто полінуватися навіть, я говорю, да, тобто коли хочеться переглянути фільм, поспілкуватися з друзями, але ти в цій ситуації напруги, так багато роботи, то от нібито не встигаєш.
Побалувати себе, та.
Але десь оцей дозвіл дає можливість вийти трошечки. Я так собі тоді дозволяю, і так тоді це знімаю ту напругу, пружність. Це так про те, що хороший відпочинок, уікенд з друзями, да? У нас прекрасна природа, виїздимо за місто, зараз уже от буде така хороша погода, можемо з цього розпочинати. Це прогулянки на свіжому повітрі, не забуваємо про це, так? Тобто ставлення до свого здоров'я то важливо в цій ситуації, бо стрес дійсно діє і спричинює багато хронічних захворювань, які потребуватимуть тоді тільки медикаментозного лікування. Бо коли психіка не справляється, включається сома, включається тіло, тіло починає реагувати.
А то б от не хотілося того.
І від себе додам, і звертатися до психолога, якщо відчуваєте, що самі не справляєтесь. Я думаю, що в ситуації, в якій, яку проживає зараз кожен українець, це нормальна практика, і звернення до психолога давно не стало викликати якісь такі реакції, як колись, ви пам'ятаєте, дуже неоднозначно це сприймалося, то зараз, як показує досвід Рокади, практика перевірена, і дуже багато людей отримали підтримку, допомогу.
Так. Так.
Я знаю, що ще отримають.
Так.
З вами двадцять п'ять хвилин пройшли, як наче п'ять хвилин.
Дякую.
Почула багато цікавого, сподіваюся, наші глядачі, слухачі теж. І наостанок кілька слів, знову ж таки, для наших глядачів і слухачів. Пані Олено, прошу.
Е, ну, е, насправді сьогодні є така практика, і мені би дуже хотілося, як психологу, е, який має дотик до тої практики, е, говорити про те, що е, дбати про своє психічне здоров'я то е, важливо. Знову ж таки, хочу нагадати, що психічне здоров'я, воно так обумовлює, воно так детермінує і так допомагає нам дбати про наше фізичне. Да? Тобто це, ну, єдина система, людина – єдина система. Звертаємось до психологів, не боїмося. Психолог не вирішить за вас ваші питання, да? Але допоможе розібратися в тому, що хвилює, допоможе скерувати до фахівців, якщо треба ще якась допомога безпосередньо, так? І допоможе, ну, розібратися в тому, що, що треба вирішити. Звертаємося, будь ласка, не боїмося. У нас в Рокаді є телефон гарячої лінії. Сьогодні ми працюємо тільки із внутрішньо переміщеними особами, але ми можемо дати контакти наших фахівців, які є в місті. Всім психічного здоров'я, так, всім можливості дбати про себе, всім такої наснаги на творчість, на роботу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і любіть Україну. Дякую.
Дякую вам за розмову і додам, що іноді важливо просто поговорити.
Дякую.
Нагадаю, з нами сьогодні спілкувалася Олена Ставицька, психологиня благодійної організації «Благодійний фонд «Рокада Рівне» і я, ваша ведуча НаталіяДемедюк. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «RIVNE LIVE» і аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо Респект або ж на сайті радіо респект крапка ком крапка ю а або на хвилі дев'яносто два і три. Цінуйте кожен день, бережіть своє здоров'я, не бійтеся звертатись до психологів і вірте в перемогу. Побачимось, почуємось.